Вітаємо на каналі Дитячий будинок. Сьогодні наші маленькі кухарі одягли фартушки, засукують рукава і вирушують у смачну кулінарну пригоду. А готувати ми будемо сочник – ніжний, м'який, ароматний смак дитинства. За легендою, перші сочники з'явилися багато років тому в невеличкій пекарні, де майстер вирішив поєднати тісто й солодку сирну начинку, щоб створити випічку, яка дарує посмішку кожному. З того часу сочник полюбили діти й дорослі у різних країнах за ніжність, аромат та тепло, яке він приносить. Сьогодні цю традиційну страву будуть готувати наші кухарі, творчі, сміливі та дуже допитливі, але ще юні та маленькі. Вони готуватимуть з любов'ю. Тож приєднуйтесь до нас, не відставайте, приєднуйтесь, беріть інгредієнти, готуйте разом з нами, показуйте свої результати і пишіть у коментах, що у вас вийшло. Бо коли ми творимо разом, світ стає теплішим і смачнішим. Приготувалися? Тоді вперед до кухні!
Сочник. Це смаколик, такий, як з долоньку, як великий пиріжок. Це дуже е, здобне, гарне тісто із сиром. Цей смаколик він не тільки смачний, але ще й дуже-дуже корисний, тому що в склад входять масло, яйця, сметана, мука, цукор і начинка творожна.
Борошно просіюємо. Можна двічі просіяти, щоб воно було пухке. І залишаються у нас малесенькі камінчики із борошна, вони залишаються, нам не потрібні. Ось яке борошно у нас пухке, гарне.
Пів склянки цукру. Оце в нас мука для того, щоб опушувати його, щоб не приставало. Ми вбиваємо оце ось масло розставше двісті грам.
Можна я?
То, підходь.
Саш, положи цю качалку. Забери руку.
Дуже-дуже гарно розпушується. Потім ми цей розпушуємо.
Яйця.
Мука переминаємо з маслом. Додаємо яйце і розпушувач, і цукор. І замісюємо тісто. Тісто має бути не тугим.
Тісто м'яке отримається, але треба покласти в холодильник, щоб воно трішечки застило і можна було з нього ліпити наші вироби.
Ось така в нас вже е, є заміс у нас тіста. Дивіться, він, ми замісили його трішки раніше і положили в холодильник. Дивіться, ось таке воно в нас вже розділене тісто, готове. Як ми його місимо? Нам треба взяти
Шматок тіста.
шматок тіста і розкатати.
Можна я?
Я спочатку показую.
Можна я?
О, спочатку всі діти дивляться, як робить, а потім катати будуть кожен окремо. Так, ми розкочуємо тісто тоненьке, тоненьке, два міліметри. Потім беремо форму.
Аліна обзивається тобою.
О, дивіться, форму беремо. Дай мені, Рома, цю. І перемішуємо. От, розпушувач тіста є такий у нас. Щоб була така, утворилася ця кірочка. Потім додаємо сметани.
І сметану потім перемішую.
Можеш попробувати, яка сметана?
Я
Смачна?
Потім я.
Все, сметана домашня, дуже гарна.
І руками то їсти?
Так, зараз.
Стой.
Сюди, щоб не впала тарілка, дивіться.
Що ти мені покажеш? Ничего себе. І яйця, да?
Так, відбиваємо яйця. Кристина, розбивай яйця, кидай сюди.
Стой, вилочку. О, дай трошки. Я сама я. Ти перемішав?
Я не малювала сердечки.
Він обіжає.
Що ти їсиш?
Дебіл.
Юля їсть серед тіста.
Попробуйте, воно має бути солодким.
Дайте мені. Дайте мені.
Та по капельки, по капельки.
А, все, дайте мені.
На. Солодке тісто. Якщо нам подобається тісто на смак, значить будуть у нас готові вироби смачні.
Тоненько, я провірю, як ви накатали.
Єва. Надо срочно качалку.
Тепер дивіться, діти, розкочуйте, Вова, беріть. Тепер оце тісто, яке ми скатали, його треба покласти в...
Дай мені Нет.
Ти знімаєш?
А в них дві качалки.
Да. Сюди. Оце тепер тісто, яке, дивіться, ось, бачите, як воно рветься гарно. О, ми його ложимо в холодильник для того, щоб воно замерзло.
Э, Ірина Віталіївна, а надо, щоб тісто було тоненьке-тоненьке?
Так, тоненько. Отак ось дивись, отак. Отак дужче, ага. Все, молодчинка. Ставимо.
А ну-ка, Іліна.
Отлично, покажи Рому.
Дивіться, какой самий сочний буде. Наверно, кого на самої Аліни буде самий
Помоги!
сочний. Саме сочний буде.
Щас. Ложи. Молодець, гарний дуже. Угу. Бери свій, свій сочник і ложи сюди, ось сюди ложи. Так, молодець. Сподобалось? Так, ще хай трошки, чуть-чуть дерев'яної корочки. Так, Вовчик, що несеш?
Наші сьогодні дітки приготували. Будуть зараз смакувати.
Що? А що це?
Да? Сочники.
Сочники?
Да.
Так, діткам, по одному, дітки. Не забудьте подякувати. Обережно. Вони дуже крихкі, обережно над столом кушаємо.
Аккуратно.
І дякуємо.
Дякую. Дякую.
Беріть
Це дякую. Дякую.
Ваня, де дякую, покажи.
Дякую.
Сідаємо за стіл, будь ласочка.
Дякую.
Нормально все вийшло, да? Як воно смакується, діти?
Бомба. Віха.
Серйозно? А ну покажи, що всередині.
Творог.
Є творог? Творог?
Да.
Да, сочний він.
Да.
Так, пряник сочний, дуже дякую, молодці. Ну і подякуйте всі нашим друзям за допомогу.
Можна я?
Давай, Танюшка.
Дитячий будинок Первинка щиро дякую за допомогу.
Продуктам.
Дякую.
Молодці, дітки, приємного смаку. Ви сьогодні молодці, потрудилися, змогли приготувати такі сочники і тепер смакуєте.
Дякую. Дякую. Я дякую. Дякую.
Алінка,
Дякую. Дякую.
Аліночка, в тебе самий-самий такий апетитний. Ти молодчинка, старалася. І в Тані гарний, ви вс- во всіх молодці. Як сочники?
Супер.
Вообще просто пушка!
Чітко.
Ну просто такий смак, мм, ням, не перевершено. А запах, ну це вообще прям.
Полі.
Ну, покажи сердечко нашим друзям, що ви. Так, сподобалися сочники? Вікуська, сподобалися? Будемо ще готувати?
Да. А ще добавка є?
Да. Все, ми все поїли вже, ми молодці. Про- Сподобався е, процес приготування чи сам смаколик?
Е, мені процес приготування,
Сочники ми готували, уточнюємо.
да, смаколики. Е, ми, ми готували ще сочники. Мені дуже смачно і дуже,
Сир смачний?
дуже приємно, і дуже, і дуже класно.
Да. Покажи нашим друзям сердечко.
Дякую.
Продуктами нам подопомогли, і ми зробили такий мастер клас. Дякую. Ваня, тобі сподобались сочники приготування?
Да. Сильно сподобалось.
Тобі, Мішаня.
Хочу добавки. Дуже смачно і сочно. Дайте добавки хочу.
Молодці. Добавки на наступного разу. Дякую, діти.
Ми готували сочники, мені мене вражував е, саме ну, корочка і сир.
Це смак солодкі були?
Да.
Солодкий. Сам процес тобі сподобався їх виготовляти?
Так, так.
Форми вирізати, начинку робити, так?
Так.
Будемо ще готувати?
Да.
Добре. Скажи, скільки тобі років?
Десять.
Десять? І ти вже молодець, ти в десять років навчився таку дуже гарний смаколик виготовляти. Він не тільки смачний, а ще й корисний. Бо в сирові є кальцій і багато-багато вітамін. Дякую.
Дякую.
Ось такі ароматні золотисті сочники вийшли у наших маленьких кухарів. Кожен вклав у них трішки любові, старання і свою дитячу посмішку. Ми сподіваємось, що у вас також все вдалося смачно, м'яко та по-домашньому. Пам'ятайте, кулінарія – це не лише про рецепти, а про радість творити разом. Надсилайте фото своїх сочників, діліться враженням у коментарях і не бійтеся експериментувати на кухні. Не забудьте підтримати наш канал Дитячого будинку, поставте лайк, підпишіться, напишіть тепле слово, бо кожна ваша підтримка – це ще одна усмішка для наших діточок. До нових зустрічей!